Читаю інтерв'ю з Володимиром Усовим, який сьогодні мав, мав би, між іншим, включатися до нас скайпом в ефір, але сказав, погодився, а потім в нього з'явилися якісь справи.
Так, ну, нара... сказав, що нарада в нього, тому...
Так. І ми з радістю послухали, він айтішник з Одеси, все, і...
Ну, ми домовились, що рано чи пізно він у нас з'явиться в ефірі.
<clears throat> Окей. І тут йдеться про його бачення розвитку космічної галузі. От я читаю інтерв'ю, два, принаймні, великих на Бабелі, на лівому березі, де він говорить, говорить, що ми витіснимо росіян.
Ну, ви знаєте, тут можна в різній тональності це все коментувати. Я стримано про це скажу, тому що, ну, те, що робить, точніше, те, що каже зараз і робить космічне агентство, я не розумію зовсім.
Чому?
А, ну, я вам скажу, в космічне агентство зайшла команда, жодна людина з цієї команди ніколи не працювала в цій сфері взагалі, на чолі з керівником. І виглядає ця робота зараз таким чином. Ну, я п'ятнадцять років попрацював, я був не тільки директором цього інституту, я попрацював начальником департаменту науки програм в космічному агентстві. Був такий період, я спілкувався дуже з цікавими людьми, які заклали основи цієї нашої діяльності, і я можу порівнювати. І я звик до того, що ми відповідаємо спочатку на питання наше, що, що таке український космос, що ми закладаємо. Зараз прийшла така команда, яка, ну, можна сказати, що це свіжий погляд, а, але витіснимо росіян, те, що ви згадали, це навіть не треба бути великим аналітиком. В космічному агентстві нові хлопці, дуже симпатична людина Усов. Я був присутній як експерт, коли призначали його, і коли спитали, як ви відноситесь, я кажу, що особисто він кращий, він таке враження справляє дуже позитивне, як людина. Але, ну, він нічого, не має жодного досвіду, і тому з'являються такі заяви і такі проекти документів, які е, жодним чином не відповідають реальності. Це не буде зроблено. Ви... Зараз, на жаль, останні, е, це не тільки пов'язано з цією командою, останні три-чотири роки космічне агентство просто виродилося, воно, ну, як мої працівники, науковці, вони кажуть, наш перший принцип – не працювати з державною установою, космічним агентством, і б, не працювати з державними підприємствами. Оце я е, витримую такі, такі нападки на себе, оскільки я людина ще з радянських часів, то я так е, дещо інакше сталося. Але це е, відношення нового покоління. Тому саме є потреба, знаєте, обновити, що, що треба зробити, реформувати. Це дійсно так. Але треба розуміти декілька базових речей, які не розуміють хлопці, які туди прийшли. Перше, Україна не є самодостатньою в космічному плані держави. Ну, вона не є. Тому що ми були частиною цілого, і ми зараз частина неіснуючого цілого. В космічному агентстві чотири роки, Державне космічне агентство чотири роки Кожен рік змінюється голова.
Державне космічне агентство.
Ну, що то, ну, я коли працював, я знаю, що коли я набирав штат, скажімо, начальника відділу чи головного спеціаліста, ну, два роки потрібно, щоб він розумів механізм.
Чи як все працює?
Це підготовлена людина?
А скажіть, а це має бути людина з, з галузі, я маю на увазі, з індустрії космічної, ну, скажімо, там, як вона має розуміти, що таке українська космічна індустрія.
Не обов'язково.
Я маю на увазі саме, ну, виробництво ракет, там, супутників і так далі.
Ну, мені здається, ви знаєте, є два досвіди. Є досвід політика. Одна був один з керівників Олександр Зінченко. Він був політиком, дуже хотів займатися цією проблемою. На жаль, він недовго цим займався. Це приклад такий, ну я не можу сказати, що це негативний якийсь приклад, він недовго працював, але він не, не був з галузі, але дуже цікавився цим і робив кроки. Ну, я якраз пішов з агентства, з ними не спрацювалися. Але, об'єктивно кажучи, це політик, приклад політика. Не завжди інженер. Останній керівник був з галузі, який
Так ви кажете, чотири роки по, по року.
чотири поспіль. Та. І кожен рік мінявся голова.
Так я кажу, так що ж.
Ну, ніякої політики, ніякого.